Це "Ранок вдома", і його продовжує одна з найочікуваніших та корисних рубрик.
Так, дай вгадаю, зустріч із нашою чарівною психологинею Наталією Підлісною.
Ану. Угу, саме так. І поговоримо ми сьогодні про вміння комунікувати. Як правильно ставити запитання, якщо ти хочеш е, не конфлікту, а діалогу?
Та говори вже як є. Замість слова конфлікт хотілося б сказати слово, що починається з літери.
Костю, на це питання я відповідати не буду. А от нарешту відповість пані Наталя.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Наталю, ну у нас сьогодні така цікава тема, дискусія, я б сказала. Е, І почнемо, е, от взагалі, що таке питання з погляду психології? Чи є якась, е, не знаю, психологічна класифікація запитань?
А, м, питання – це висловлювання, розраховане на отримання якоїсь інформації, що дозволяє зрозуміти, прояснити, дослідити людину або явище.
Угу. Угу.
У діловому спілкуванні, спорі, полеміці питання грають ну, прям дуже велику роль. З їх допомогою можна багато чого прояснити, а можна психологічно заплутати. А, тобто питання можуть бути методом маніпуляції. А, питання, поставлене доречно, висвітлює завжди і слабкі, і сильні сторони людини, тому з точки зору психології це прям необхідний інструмент діалогу. А вміння його точно задати, знаєте, це прям мистецтво.
Угу.
А за формою, за класифікацією, ну, бувають закриті, відкриті, напівзакриті або там напіввідкриті питання. Але, знаєте, це більше соціологічна класифікація питань, але вона використовується в психології, та вона використовується навіть і вами в побуті.
Угу.
Так, а що таке?
Давайте будемо детальніше та розбиратися. Ви вже сказали і закриті, і відкриті, і
Давайте.
От що, от що таке відкриті питання, що таке закриті питання?
напівзакриті, і напіввідкриті. Ні, давай споч- почнемо. Ні, давай спочатку з закритих питань. Щоб... м- Дивись, Наталя сказала, що треба правильно ставити питання.
Що таке закриті питання?
Наталя, що таке закриті питання? І для чого їх використовують?
<laughs> Дякую, Ліля. В закритих питаннях людині вже пропонуються варіанти відповідей.
А.
Надається вибір однієї або кількох відповідей, коли ми не хочемо детальної розповіді, ну або в нас там немає часу, наприклад, ми використовуємо закриті питання.
Ага.
А, або якщо ми там, знаєте, досліджуємо в соціологічних опитниках, то теж закриті питання. Закриті питання поділяються на питання типу так, ні, це відповіді поділяються, альтернативні та питання меню.
Угу.
Ну, от приклад питання першого типу, там де так, ні. А, чи допомагаєте ви З С У?
І відповідь або так, або ні.
Угу.
І тут не можна нічого сказати більше.
Ну, тут одна відповідь – так.
Альтернативне питання. Да, угу, так. Ну, в нашому випадку так, так. Альтернативне питання – це таке питання, в якому людині пропонується вибір одного формулювання. А, і його можна навіть, ну, навіть оцифрувати, там, чи те, чи інше.
Ага.
Тобто, ну, або, знаєте, наприклад, як ви оцінили, чи як оцінили, там хтось оцінив роботу вашого ранкового шоу? Там дуже добре, добре, чи погано, чи дуже погано. Ну, наприклад, або, або можна оцифрувати там від одного до п'яти, де один – це дуже погано, а п'ять – це дуже добре.
Угу.
І це альтернатива,
Угу.
Угу.
виберіть. А є питання меню ще третє.
Угу.
Це ж питання, коли людині вже пропонується набір відповідей.
Угу.
І там ви можете вибрати одне, два, там скільки. Ну, от, наприклад, Костя, якщо ваша робота відзначалася, то як саме? Написали лист подяку, дали грошову премію чи похвалили на зборах колективу? І ви можете...
А, нічого.
Костя, скажіть про премію.
Як є.
Чесний. <laughs>
Чесно, да. Ну, тобто, якщо ви хочете...
Ні, ну сказали, що молодець.
Да, да, молодець, сказали, тобто похвалили, так.
Так, так.
А, якщо ви хочете конкретну швидку відповідь і вам не дуже цікаві деталі, ставте закрите питання.
Угу.
Або меню, або альтернатива, або питання оце так, ні. І все це, аби стримати людину у її відповіді. Тобто закриті питання сприяють чіткості і скороченню діалогу.
Е, я, я, я дозволю собі вставити свої п'ять копійок. Це, знаєте, я як мати, коли в мене немає часу щось таке вигадувати на сніданок дітям, то я не питаю їх, <laughs> що ти будеш на сніданок. Я їм даю вибір, що ти будеш, кашу чи омлет?
Ага.
І ти розумієш, що в третього зараз не дано. І ну, вони вже кажуть, що вони хочуть з того, що я зараз можу швидко приготувати. Тобто це є альтернативне закрите запитання, правильно?
Так, та, це, це питання меню.
Угу. А, це питання меню.
Ага. А закрите.
Альтерна... Закрите питання меню, да, да.
А якщо кашу чи кашу?
Альтернативне, ти будеш їсти чи ні? А, кашу чи кашу? <laughs> Це перше, так чи ні?
От скажіть, будь ласка, я, п-
Ти будеш кашу?
Мати року. Угу.
я правильно зрозумів, закрите питання в чистому вигляді — це коли, наприклад, людина там запізнюється, ти в неї запитуєш, ти спізнився, тому що ти затримався там на роботі?
Мгм.
І типу я вже і запитав, і відповідь дав.
Ні, закрите питання. Ти хочеш їсти, так чи ні? Оце закрите питання, правильно?
Так, так, так. Це, це закрите питання, правильно. А якщо ти затримався, тому що в тебе е, зламалося там щось, або, або ти просто
Ну, там щось стало.
Проспав.
е, не хотів їхати на роботу. Да.
Це що, це я просто,
<laughs> Це
То це
це...
закрите.
закрите альтернативні.
Е, закрите меню. А альтернативне, е, ти запізн-, ти запізнився на роботу чи ні?
Знову ж таки мені.
І людина каже, запізнилась чи ні.
А, є вибір.
Ага, ага. Ти зробила уроки чи ні? <laughs> Так, цікаво.
Пані Наталя, а, добре, з закритими запитаннями ми розібралися. А що таке відкрите запитання? Як їх можна використовувати
Це
О, це дуже...
в діалозі?
коли в тебе багато часу.
Точно, точно, це коли дуже багато часу, і вам цікава розповідь, і ви взагалі хочете розговорити людину, вам потрібно, щоб вона прям розкрилася от, одразу.
Гей!
І відкриті, е, про-, вони взагалі нічого не пропонують, ніяких, е, там варіантів відповіді, а все людина може відповісти так, як вона бажає.
Угу.
Наприклад, що вас приваблює у вашій роботі? Чи як ви жили до війни? І будьте готові почути відповідь, на яку у людини є психічні ресурси, бажання і час.
Да.
Угу.
А, угу. У відкритих питаннях є, е, ще така штука – непрямі питання. Коли людина, знаєте, не дуже хоче розповідати, а вам треба з неї прям вичавити. Е, це такі питання, які, ем, дозволяють нам отримати необхідну інформацію не прямо, а ніби в розповіді про інших людей. Вони найчастіше виражаються в такій формі. Наприклад, прийнято думати, що працівники телебачення прагнуть влади і уваги. А як ви думаєте?
Угу.
І просто гроші.
І людина така, або її, або, або просто гроші, так. Її це або обурює, або вона згодна, або вона не згодна. І вона починає тоді казати. Так вона не хотіла вам казати, а, але прийнято думати, що щось там.
Угу.
Угу.
І всі ці питання дозволяють зробити діалог насиченим. Тобто вони відкриті, і діалог відкритий, наповнений.
Угу.
Для відповіді людина вважає, що, ну, після того, як від-, вона відповіла вам, вона вважає, що ви цікавитесь її думкою, е, її життям, нею самою.
Угу.
Для неї це дуже важливо. Тобто відкриті питання спонукають розширений діалог.
Угу.
Ну, це якесь мистецтво, коротше.
Ну, і, е, та, але дивіться, у нас же ж е, з- багато жартів є на тему питання, як справи, та? Собі спитала людина, як справи, а друга людина тобі все відповіла з е, початку <laughs> минулого року і до <laughs> сьогодення.
Ага. Так.
Ну і ти такий думаєш, чого я
А не
Треба розуміти, у кого.
спитав, як справи?
треба було ставити з- <laughs> А можна...
І як в цьому випадку ставити питання?
А в, а в цьому випадку можна дати, якщо ти хочеш дуже швидку відповідь, а, то треба все ж таки закрити питання.
Ага.
В тебе все добре чи погано?
Ага. І все, і нема варіантів.
Він каже,
Чи, чи просто в тебе все добре? Угу.
Ага. І ти такий, окей, та, та, все добре.
Окей, да, да. Угу.
Наталю, як ви?
Це відкрите питання.
А, ну, давайте, хвилин сорок є в нас.
<laughs> Браво! Я вас обожнюю.
Дуже дякуємо вам.
Дякую вам за чесність. І я вам кажу, що нема сорока хвилин, але дуже хочеться.
Дуже дякуємо.
Тому ми будемо так потроху щотижня, хвилин по десять розпитувати вас і дізнаватися багато всього нового і такого актуального, і такого, що відгукується в серці. Дякуємо вам.
Дуже дякуємо вам.
Дякую.
Так, на мою думку особисто, саме цих навичок треба вчити дітей у школах.
О, цілком згодна. Отже, з наступного сюжету ми дізнаємося, чому навчають українських дітей, які знайшли прихисток від війни в Чорногорії.